Сьогодні 1 березня. Вітаю всіх. Мало не сказала з зимою, <laughs> з весною. Вітаю всіх з весною. Перший день сьогодні весни. Треба передивитися всі свої рослинки. Оце треба висадити, бо воно в маленькому стаканчику тут у мене сидить. Ну, чого ти сюди прешся? І преться під руку мене штурхає чи штурхає. Оці ялівці, мабуть, треба звідси висадити, бо тут уже молодило зайняло все корито. Бачите, як він. Але він гарно виглядає, підійду ближче, бо його майже не видно. Молодило таке, такого кольору, а воно таке блакитного трішечки. Ялівець, Блю Альпс росте. А це туя. Це вони ростуть в коритах. От же ж противний, крутиться під ногами. Під ногами крутиться, не дає пройти. Ось це треба підсадити. Роботи багато. Звичайно, я рада, що роботи багато. Я вже прибрала тут земля в мене була. Оце моя річечка. <clears throat> Замовлю, мабуть, куплю собі фонтанчик такий маленький, щоб вода рухалася у цій річечці. Зручно тим, що, знаєте, оце стоїш отут, дивишся на рослини, зачерпнула води та й полила рослинку, розумієте? Оце все одно мені тут, що мені тут сажати? Тут у мене був сухий струмочок ось цього каміння. Тепер буде мокрий. Тепер буде мокрий. Інсталяція моя з котом, з мишкою. У мене є інша ідея на цей стовбур, але я ще не знаю. Я ще не знаю, мені і це подобається. Сюди можна щось поставити, рівненько так зрізати і щось притулити, якусь рослинку. Воно довго й не вистоїть, бачите, воно тріснуло, але скільки вистоїть. На мій вік хватить. Капуста зів'яла, бо були сильні морози. Це в мене півколо, тут у мене цей сніжноягідник півколом посаджений. Потемніла моя шипшина, це шипшина на штамбі. До речі, у мене немає ні одної щепленої рослини, жодної. Троянда яка. Троянди геть погані у мене в цьому році, я подивлюсь, мабуть, прийдеться їх зрізати майже до землі. Жодної щепленої рослини немає, тому що вони дорогі, а в мене сад пенсіонерки. Це не відповідає моєму статусу, <laughs> скажу так.
Сад пенсіонерки. Оце понаставляла цього декору. До речі, я дивлюся японські сади, англійські сади. Там люди не переймаються, що забагато декору. Мені одна писала: не перевантажте свій садок декором. Ну, хай він буде перевантажений. Мені подобається, що багато декору. Я сьогодні буду розкривати свої гортензії. Оце в мене хамелеон. Ой, на ній ще й брунючка верхня. Ви подивіться, ну надо тобі. Ну. Оце така ляля. Тут у мене це хамелеон. Тут у мене верхні бруньки всі. Тютю. Це Endless Summer. Це безкінечне літо. Ой, це я обрізала персик учора. На персиках роблю чашу подібну форму. Ось, подивіться, все там стоїть таке негарне. Бачите? Там унизу є гортензії, ой, брунючки, але пеньочок мій живенький, ось навіть дитинку дало. Ще одну. Так, оце я дивлюся, дивлюся, треба порозкривати. Це так, обхід. Ранковий обхід. Тисячолисник треба розділити оцей кущ. Я люблю тисячолисники в садочку. Він займає багато місця, дає велику тінь. І високий, ой, вітер такий холодний. Каріоптеріс я обрізала восени. Ось він такий деревокущ, так би мовити. Ось такий. Сніжно-ягідник іще й з ягідками стоїть. Бачите, ось він. Ой, де він, де він, де він, де він, де він? Ось він, ось, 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 ось він. Гасає моє. Собаки мої гасають. Так, передивитися, повідкривати все. Коніки не буду відкривати, тому що вони захищені від сонця. Але у мене неприємна така, неприємна мить. Я не знаю, чи вона згоріла. Це моя Арманді. Вона стояла зелененька до цих сонячних променів, ну, поки оце не пішло, до морозу. Мороз і сонце, мабуть, її доконало. Ну, там верхівні оці брунючки верхні, вони наче непогані, вони тримаються. Ну, побачимо. Це Арманді, вона росте високою, але я не планувала її робити високою. Я її так притінила, чим було від сонця. Та й все. Ну, побачимо. Вже купувати я маленькі рослини я вже не буду купувати, маю на увазі хвойні, тому що вони довго будуть рости.
А я ж не вічна. Я так намагаюся саджати зараз таке, що мене може порадувати. Ось зараз, ось цей сезон. А те, що буде років через 10, це мене вже не стосується. Це берізка карликова. Вона мені дуже подобається. В неї такі маленькі різьблені листочки. Така вона гарнюня. Це Майголд моя сидить. Ось вона. Ялина канадська Майголд. Ой. А це в мене що? Я забула, що це в мене. А, ось воно. А я й забула, що це. Бережнюк Пієріс. Ну, треба тобі, я за нього й забула, геть зовсім забула. Він варієгатний. І я, здається, у них замовила також пієріс. Але я, мабуть, подзвоню, скажу, що я відмовляюся від рослин, тому що щось дуже важко у нас. Оце персик мій. Я його тут залишу. Думала його викопати звідсіля. Але тут залишу. Хай тут у мене ж були рододендрони, азалії тут були. Ось залишився один кущик, і той не цвіте. Еріка, до речі, у мене цього року не цвіте. І той не цвіте, і ось він пропадає, йому тут не подобається. Льовка тоя скинув нижні листочки, верхівка ще стоїть, наче. Оце я так обхожу, дивлюся. Дивлюся і думаю, що ж його, куди ж його. Тут були каміння, тут я ще нічого не зробила, а це дуболиста. А вона щось похилила свою голівку. Мабуть, голівку прийдеться зрізати. Так, вона чи померзла, чи що, вона якась м'яконька. Ну, це нічого. Стовбурець залишиться. І це дуболиста гортензія. А ця стоїть як солдатик. Бачите, дві гортензії. А це в мене що? А це я вже не пам'ятаю. І десь бірочка була. Ці камінчики я забрала собі. Ось такі в мене камені були. Піщаник він, здається, називається. На доріжку. Лія, йдемо у хату. Ось цю доріжку я так піском і не засипала її. Можливо, сьогодні. Ой, можливо, і ні. Тут у мене агрус сидить, це нові сорти. Вже хочеться, це він у мене другий рік уже буде. А він щось ніякий, ці бруньки якісь, вони наче не живі. І ось другий кущик. Хочеться попробувати.
Ось так. Скоро познімаю оці пластмасові і ті ганчірки. Буде краса, краса. Доброго ранку усім.